Тим часом запорізькі рятувальники не припиняють своєї роботи. Ці без перебільшення герої допомагають з евакуацією населення, забезпечуючи і супровід людей з територій, що перебувають під обстрілами, і витягаючи транспорт, що через дощі застрягає на дорозі життя.
Оце так звана дорога життя, єдиний шлях з непідконтрольної території. Об'їзна дорога у селі Кам'янське. Щоразу під час дощів її розмиває так, що автівки та вантажівки застрягають у багнюці і самі вже не здатні вибратися з пастки. Тому запорізькі рятувальники продовжують надавати допомогу громадянам. Впродовж тільки останніх трьох діб із сімнадцятого по двадцяте листопада співробітники Де Ес Ен Ес відбуксували на тверде покриття двадцять п'ять автотранспортних засобів, що їхні водії не могли самотужки подолати цей шлях. Допомагають рятувальники і з евакуацією, зокрема пенсіонерів та людей з інвалідністю. вісімнадцятого листопада вивезли людей, які проживають в одній з громад області, що потерпає від обстрілів. Загалом для виїзду на більш безпечну територію на поїзд посадили одинадцять осіб. Більшість із них літні мешканці з обмеженими фізичними можливостями, які потребують постійної допомоги соціальних працівників.
Я вас держу, держу. Оп. Оп. Опа. Опа. Все. Бачите, давайте. Так. Яке в бабушки місце? Давайте. Там палку. Давайте паличку, ось.
В разі ескалації ситуації на території, де вони проживають, ця категорія людей фізично не здатна швидко виїхати. Тому соціальні працівники, волонтери, рятувальники та представники поліції щоразу закликають жителів сіл та містечок, що потерпають від обстрілів, не нехтувати власною безпекою, а евакуюватися.